Державний університет Київський авіаційний чекає на тебе. Встигни подати заяву в КАІ до 1 серпня. КАІ. навчайся, створюй, злітай. Негода лютує в Україні. Хмельниччину змило, люди по поясу воді. Вісім годин водяного пекла. Стихія накрила столицю. Лук'янівка пішла під воду. Погодні примхи сьогодні злива. Завтра плюс 38. Синоптики вражають прогнозом погоди на тиждень. Усі деталі розповім за мить. Вітаю це України сьогодні. Я Вікторія Панченко і останні події. У понеділок, 28 липня, Україну накрила потужна негода. Місто на Хмельниччині пережило восьмигодинну зливу. У Нетішині через дуже сильні дощі затопило практично всі вулиці. Також частково зникла електроенергія. На деяких ділянках води було по пояс. Автомобілі просто зупинялися посеред дороги і не могли продовжувати рух. Внаслідок дощів, які пролились на захід України, під водою опинились і деякі вулиці Хмельницького. В обласному центрі затопило не лише вулиці та під'їзди, а й інфраструктурні об'єкти. Зокрема, повністю під воду заховались колії. Примітно, що місцеві кинулись перевіряти місця для купання під блискавичні спецефекти. Давай! Як

Молодцы, молодцы, хлопцы. мужики, какие молодцы. Какие молодцы. Ажні курорт утворився і у Києві. Так українці пожартували через сильний потоп у столиці. Головне місто України в чергове затопило через сильну зливу, грім якої досить сильно налякав українців. У мережі вже з'являються жарти про залиті водою дороги. Окрім цього, внаслідок зливу в одному з ТЦ вода почала литися просто зі стелі. Пабліки радили киянам брати з собою на шопінг гумові чоботи. До слова на оболоні від надмірних опадів утворилася величезна калюжа. Потужна злива, що накрила Київ 28 липня, підтопила і вестибюль станції метро Лук'янівська через пошкоджений після російської ракетної атаки 21 липня. Дах ось такий мокрий вигляд сьогодні. Має метро Лук'янівська тиждень тому там пробило дах, і тепер вода капає просто на землю через дуже сильну зливу у Києві. Також у режі показали відео, як комунальні служби гасять вогонь, який охопив дерево, адже у нього вдарила блискавка. До слова, у вівторок, 29 липня на території України, крім більшості районів Лівібереща, знову очікуються дощі та грози. У низці областей подекуди град та шквали, спека сягатиме плюс 38. Більш детальний прогноз погоди на тиждень. Дивіться далі, завершальний тиждень липня продовжує дарувати нам таку контрастну погоду практично по всій території України, яка була впродовж місяця, і до кінця місяця вона зберігатиметься. Ось така різноманітна. У більшості областей все ж таки будуть впливати атмосферні фронти зумовлюватиме там опади, але по південному сходу залишається більш спекотно та переважно без опадів. Отже, дивимось на мапу опадів. І бачимо, що у наступні дві доби під впливом цих атмосферних фронтів у більшості районів України, крім південно-східної частини, будуть короткочасні грозові дощі а ось в таких областях, як Рівненська, Волинська, Житомирська, Хмельницька, Чернівецька та Одеська, очікуємо навіть значні дощі завтра. Потім, починаючи з 31 числа, вже поступово буде підвищуватися атмосферний тиск. Ці атмосферні фронти вони будуть відходити. І е, залишкові процеси ще. Будуть по північно-східній частині України у вигляді невеликих короткочасних дощів, окремих гроз, але більше території України вже буде погода без опадів. Найближчими днями вітер переважно буде південно-східного напрямку, а у західних областях північно-західного – 7-12 метрів за секунду. В день і години завтра у більшості областей центральних, одеський та миколаївській, подекуди може бути град, та шквалисте посилення вітру. Температурні показники залишаються ще досить контрастними. Якщо завтра ще у більшості областей 18-23 градуси, це в нічні години, а в денні години 27-32, то найспекотнішими залишаються у нас південь та схід. Там все ще сильна спека 35-38. А ось найсвіжішими завтра залишаються західні області, плюс Житомирщина та Вінниччина. А ось починаючи з 30-го числа, також і Київщина та Чернігівщина. Там показники становитимуть вночі 14-19, а в День цього двадцять двадцять градусів. Починаючи з четверга, температурний фон дещо буде вже вирівнюватися по території України, і нічні мінімуми будуть в межах 12-19 градусів. Дещо тепліше, звичайно, у нас південний схід там до плюс 23, Це вночі. А денні максимуми у західних та північних областях 22-27, А в усіх інших регіонах вони становитимуть 27-34 градуси. А чи не робила лиха негода у вашому регіоні? Чекаємо на ваші коментарі. Далі більше будете в курсі головного та тисніть подавайку під відео мирного неба над головою.